Ранок понеділка у Кривому Розі розпочався із вибухів. Цілили по місту балістикою. Влучання знову житловий квартал.
Ну, в момент, коли написали, що балістика з Криму, дитина якраз була онлайн уроки, ми перейшли в коридор, сіли прямо біля вхідної двері, бо, судячи з інших фотографій, це зараз найбезпечніше місце. В Вайбері чи в Телеграмі в групах почали писати хвилина, 2 хвилини, 30 секунд. І глухий вибух. І пішла побілка така. Ну, ми зрозуміли, що це до нас прилетіло. Одразу з дитиною одягнулися в коридорі вуличні речі, відкрили під'їзд і нам допомогли спуститися.
На жаль, в одній із п'ятиповерхівок зруйновано цілий під'їзд.
Да ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго.
Не иди сюда, на тебя завалится! Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Папа, не надо, пожалуйста.
Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Я почуваю себе, ну, отак. Ну, дуже жаль, що прилетіло. Мене постійно трусе, зараз теж трусе. Отут в мене є рана. Тут десь. Ну, поки все добре, всі живі. Там я знаю, що мій друг на третьому поверсі, в іншому, ну так от мій під'їзд і інший під'їзд, вони під завалами, але я зараз не знаю, в мене немає ні телефону, ні планшета, нічого нема. Все там зосталося. Він зараз під завалами, в нього є сестра і маленький молодший брат. Я дуже надію, щоб їх достали, все з ними добре.
До нашого структурного підрозділу сьогодні була доставлена бригадою швидкої допомоги дитина, хлопчик 11 років, в стані середньої важкості після ракетного обстрілу, як постраждалий. Дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога.
Станом на 16:00 усього постраждало 12 людей, серед них двоє дітей. 10-річній дівчинці надали допомогу на місці, 11-річного хлопчика забрали до лікарні. Також госпіталізували двох жінок 58 та 75 років. Усі у стані середньої тяжкості.
Біля зруйнованого будинку люди чекають хоч якихось звісток про своїх родичів, які можуть бути під завалами. Рятувальна операція досі триває.
Я була на роботі, а вони були всі вдома. Ну, я, да, бачите ж, в спецодежді приїхала, почула вибухи, почала їм телефонувати. Вони не відповідали. Я приїхала і побачила це такий жах. Невісточки моїй 31 чи 30, хлопчику старшому 10, середньому 2,5, дівчинки 2 місяці.
Наразі триває 10-та година рятувальної операції. На жаль, жінку та її трьох дітей досі не знайшли. Їх тато вижив, бо вибух застав його на кухні. Чоловік готував сніданок. Рятувальники працюватимуть усю ніч.